Так, показую, як сидить бджола. Водночас і провожу вже останню обробку від кліща. Це в нас хімекселентівський вулик. Зараз так прохолодно, що так бджілки сидять в рихлому клубі, навіть можна сказати, не дуже в клубі. Чому я роблю так багато разів обробку полосками? Оскільки, щоб забезпечити максимальний результат. В тепла погода може бути перезараження пасіки, відповідно, наприклад, там є багато в кого вуликів, в когось там один, два, три. Відповідно, вони дуже в це не вникають. Вони раз обробили чи два і вважають, що цього достатньо. Відповідно, вони там обробили літом, десь щось зацвело, пішло перезараження кліщем, і в мене багато кліща, оскільки в мене вони проліковані, пахнуть по-іншому, тобто кліщ чує запах. О, треба вже, бачу, дно відкривати, бо вже багато конденсату. В тому так не було. Дно закрите. Зараз заберу полосочку, поставлю. Вже треба, щоб зменшити. Так, в описі буде, як я ці полоски роблю, хто ще не бачив. Тут ці сидять більше спереду, бджілки. Я вже трошки вчора позносив вулики, зробив вже більш-менш порядок. Цього року я дуже багато сімей продав і пакетів. Ото там в мене і оцей ряд. Тут в мене все пусто. Тут пусто. І тут пусто. Тож просто корпуса. Оскільки я не знаю, що чекати з війною. Поки що сім'ї потребують догляду. Відповідно, я їх зменшу, бо не знати, може мобілізують. Так, тепер подивлюся на полоски від кліща. Підставки ні, тут немає. Тут теж немає.
Ну, то якраз нормально, коли вже нічого не сипеться, ще один контрольний. Так, ідеально. Нема. Тут пройшов тиждень. Перед тим досить непогано сипався, то один, не знаю, чи то старий, чи новий, але. Так, зараз ще тут от. Це хім-екселентівські вулики. Зараз покажу інші вулики. Так само вон, видно, як вони отут. Отак сидять і так. Тут вологи нема. Що в тій частині, що в тій. Зараз візьму трошки диму, бо ці вулики теплі, хоча на вулиці так прохолодно, але вони в них пізніше збираються в клубі. В них і пізніше є розплід. Бо сонце весною їх пізніше прогріває. Так. Зараз. Я весною не обробляю вже сім'ї від кліща. Я стараюся обробити раз їх, ну, добре осінню. Весною я вже можу в травні кислота даю. Раз даю, раз пізніше даю. Наприклад, цього року давав, перша обробка кислотами була то аж в червні. Відповідно, і то щось кислот цього року таке враження, що погано спрацювали, бо дуже все одно було багато кліща. Хоча ніби дивився, кліщ сипався, але не настільки, як я очікував. Так, зараз цей був одною рукою важко. Ця сімейка, тут я викладу відео відносно неї. Ні, я викладав відео, що сидить в пустому корпусі. Бо я ще не всі відео виклав. Повністю магазин. То не магазин, корпус з медом і магазин пустий. Дав їм канді для контролю. Бджола сидить на горі. Зараз дам полосочки. От. Щось тут вони трошки під'їдають. Тут от чуть-чуть. Канді ставилося вчора. Просто як запобіжний захід.
Тут теж вони не в клубі, але ця сім'я дуже сильна. Тут там знизу повністю медові корпуса. Верніше, гніздові рамки. Від бруска до бруска, ну там може пара міліметрів знизу є. Без меду. Принаймні то так було раніше. Зараз, може, вони вже трошки під'їли. Але аж бджола сидить, ну не підніму, бо тут в мене дані вулики з будівельного пінополістиролу. І тут дно в мене прикріплене прямо до вулика. Ці вулики робилися для нарощування пасіки. В принципі, буду цього року показувати. Я збираюся збільшити, але для іншого місця. Наприклад, тут стопки стоять цих вуликів. Не дуже ефективно розвиваються сім'ї. Так, зараз зупинюсь, бо важко. Так, оце в мене проблемна сімейка. Вона була досить сильна, вийшли, верніше за вересень, вона дуже швидко почала на очах танути. І в жовтні, напевно, в кінці вересня і за жовтень, бо я пізно замітив її. Я її скоротив на 3 рамки, зараз покажу. Так. Відповідно, вона отут тепла заставна і стоять корма. І знову тепла заставна. Це випадок, щоб вони могли собі сміло брати. От, зараз вони десь більш-менш нормально їх обсаджують. Корма там ніби є. В центральній тільки рамці не дуже є. Це єдина проблемна, що залишилося, бо була ще одна, але вона повністю пропала. Я там міняв маточку і вона пропала. Зараз зупинюся, щоб закрити. Так, це мій фанерний вулик з утеплювачем пінопласт. Фанера четвірка і утеплювач двійки пінопласт. І дерев'яні брусочки. Дно сітка, але тут сітка закрита. Зразу глянемо, що там у нас по кліщу. Чи є. Так, з цієї сторони нема. Напевно, вона сіла в іншому місці.
Ота, сіли з тої сторони. Так, кліща нема. Дам їм половинку, так буде, половинка, половинка, всередині буде відкрито, щоб була вентиляція. О, тут вони в клубі сидять вже. Попередні вулики в клубі не було. Так, сидить в клубі. Трошки теж слабша. Подивлюся так. Раз, два, три, чотири. Чотири тут вже просвічується. Теж, напевно, просіла вона була. Скільки? Чотири рамки, ставлю одну полосочку. Клуб сидить на чотирьох, більше їм не треба. Так, раз. Там є трошки, але немає. Раз, два, три, чотири. Там просвічується. Зараз ще один глянемо. Ну, тобто це є карніка порода. Для них це більш-менш нормально, що вони так сидять, але 4 це заслабенько. Зараз тут ще одна тут з кормами трошки слабовато. Ставлю їм канді для перестраховки. Ставлю канді, щоб бачити, якщо вони поїдають, відповідно треба додавати. Якщо воно є, то не треба. Ну, більш-менш так: раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це з пінополіуретану, то еструдовано пінополістиролу, не пінополіуретан, то хіміселентівський пінополіуретан. Забуваю. Тут одну полосочку поставлю стару, не заберу, нехай вони теж працюють. Ці полоски мають більше діючої речовини, і вони довше працюють і в холодну пору року можуть працювати. Тобто в такі, як зараз, там плюс 5-10. Так, ще один вулик. Це з будівельного. Це в нас вихователька була. Тобто вони просівші раз, два, три, чотири, п'ять. Навіть враховуючи, що вихователька, тобто вихователька вона сама по собі слабша, бо розплоду там підставляється пара рамок, матки немає. Але сидить не гарно, гарно вірніше. Зараз покажу ще нормальну сім'ю в цьому, як то, в фанерному вулику.
Ось. Так, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, дві рамки можна було би забрати. Вважаю, що то клуб розтягнений, то ще трошки рихлий. Напевно, ще десь розплід є трохи. Дивлюся, кормів достатньо. А то, якщо замітили, що, наприклад, в фанерних вуликах краще, верніше, швидше збираються в клуб. А в цих екструдованих і хімікселентівських рихлі клуби. Наприклад, але тут теж трошки такий рихлий. Так, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вуличок. Ці дві рамочки крайні, то вони є пусті. Відповідно, теж ставив канді для перестраховки. Ось тут вже. Так. А оце в мене іошка. Це Карпатка. Взяв для трошки видно, що є цей волога, хоча в мене знизу там є сіточка. Так, більш-менш сидять теж непогано. Тут для них така посадка досить нормальна, тобто сидять на 6 рамках. Це нормальна сім'я. Особливо, якщо на стаціонарі, то досить прекрасно. Якщо взяти, що, наприклад, вони на кочівлі, то результат буде набагато кращий по силі сімей, бо матка постійно відкладає яйця. Так, це в нас вже під селекцію ця сімейка. Це є від F1, але рекордистка. Подивлюся, що F2 покаже від неї. Так, вона всі займає вулички, навіть ще не в клубі. Це є екструдований пінополістирол. Ставлю тут одну. Тут, напевно, дві поставлю все-таки. Перестрахуюся. Мене то, що турбує, що деякі сім'ї в мене посипалися. Кажуть, якийсь там параліч може бути. То щось не хвилює.
Що так сім'ї відходять. Тобто одна відійшла, а друга ослабла суттєво. Так, це ще одна сімейка. Це я тестую Карпатку. Це не Івашка, але ой, щось вони кусючі. Щось вони кусючі добре. Вже вкусили. Так, як вона сидить? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На сім сидить. Так, зараз зупинюся, бо покусали. Так, ну ця Карпатка, це є F1. Але вона мені не подобається щось. Бо всі інші спокійно. Я підійшов до інших, а не кусалися, а ці аж три вжалило зараз. Так, це карніка, теж селекційна. Я від неї дуже багато забрав розплоду. Не знаю, ну, рамок 14 плюс взяв мед. Наприклад, від оцієї теж, щоб селекційної, теж багато забрав розплоду, але менше. Але вона більше дала меду. Там не суттєво може, то що розплоду менше взяв. Але ця дала дуже багато розплоду. Ось як вона сидить. Відповідно, я планую ще Балюбаша взяти маточки, інструменталки. Але не знаю, що з тою ситуацією, що з війною, що робити. Тому я ще в роздумах. Так, напевно, зараз відео закінчу. А огляд другої частини пасіки викладу наступним відео. Там, мабуть, через декілька відео. Все, не забудьте підписатися. Нехай всім щастить.